Радіємо. Значить, питання з коментарів під відео. Перше питання. Як мені вивести доньку з стану аутизму? Які практики робити? Будь ласка, дотошно поясніть, як дуб-дереву.
Е, значить так, треба визначити, що це таке. Це е, сприйняття дитини повністю перемістилось у свою реальність, не приймаючи іншу. І це неприйняття, воно по певній причині, очевидно, було якесь невідторгнення, якесь не, нерозуміння тієї реальності, нерозуміння того, що відбувається, неприйняття. Це, це, на жаль, зараз дуже часто буває, тому що діти, які, скажімо, перебували в іншій сфері, тут ще залежить від того, ну, звичайно, що від, і від стану дитини, в якій, в якій вона народжувалась, і, і так далі. І треба зрозуміти, що цю картину реальності треба підлаштувати під бачення світу дитини. Тобто завжди якби прояснювати е, ситуацію, ну, скажімо, підлаштовуватись під настрої дитини, ну, таким чином е, витягувати її з тієї реальності. Тут треба постійно бути присутнім, е, дуже велика увага і, м, значить, ненав'язливо проявляти любов. Е, щоби торкнутися дитини, потрібно завжди бути відкритим серцем, по-перше. По-друге, треба мати контакт із, скажімо, вищим проявом, з духом, з те, що називають вищим я дитини. Ну, у матері це завжди є, цей контакт, тільки те, що треба розуміти, що е, завжди є, в цьому не треба сумніватись, треба просто буквально говорити до душі. Не в присутності дитини, бо дитина цього не сприйме. Треба говорити до душі буквально, говорити: пробудись, почуй мене, почуй моє серце, почуй мою любов. Хай моя любов проникне в твій світ і очистить його там, ну, зробить його прекрасним. Відчуй мене, доню, там, відчуй сину, відчуй, зроби м- Свій світ, ну, ти можеш, я вірю в тебе, я знаю тебе, я відчуваю твою душу, ти і так далі. Тут треба працювати енергетично, потужно, постійно, вночі лягаючи, вночі перебувати в контакті, це можливо в сні. Потім вранці просинаючись, також говорити до дитини, ну, ще раз кажу, так, щоб це дитина не чула. Все, от, а решта ми будемо, значить, <laughs> треба пояснювати індивідуально. Ну, це такі перші спроби, ну, буквально до будь-якої закритої дитини можна достукатись через її душу. Амінь.
Амінь. А, так. Наступне запитання. Е, а як знайти підхід до аж надто самостійної дитини, яка просто не чує те, що їй кажуть, і має такий типу диктаторський характер?
Ну, це е, такий вибір дітей, вони також таким чином закриваються. Ті, хто, е, це такий є тип людей, які не можуть підчинитися, у них є е, маніфестуючий такий стан, характер з характеру, що вони не будуть прислуховуватись, в них є своя думка, вони захищаються таким чином від впливу зовнішнього, тому що цей вплив їм не подобається, він там примушує те чи інше, що вони не хочуть робити. Ну, це, це звичайно, що це нормальне також явище у розвитку. Таким чином вони через себе пізнають. Це треба признати, прийняти, по-перше, і по-друге, треба в будь-якому випадку психоемоційний стан дитини, він залежить від, перш за все, від стану батьківського, батьківського до чотирнадцяти років. І підхід це є постійно роз, наголошення на таких добрих словах. Ти вміла, ти вмілий, ти можеш, ти там красива, ну, і такі мудрі вставочки завжди постійні, постійно звучати на слуху дитини, постійно про любов, про е, до, добрих людей, про доброту, про цей прекрасний світ, про красу місяця, сонця, неба. Е, воно відкриє серце дитини, таким чином достукається. Це має бути постійно, постійна така робота.
Е, ось. Якщо там якісь індивідуальні проблеми, то треба бажано, тому що будуть зараз сатсанги, в грудні ретрити проводимо індивідуально, скажімо так, працювати з людьми, підказувати їм вже більше так, таким чином. Ну, достукатись можна тільки через серце, через любов. Це найближчий контакт. Ну, це треба вміти відкрити серце до дитини. Треба повністю відкрити своє серце. І таким чином енергетично е, наповнювати стан дитини, під, підживлювати, скажімо так, е, проясняти, очищати і так далі. Все, добре. Це така відповідь.
Дякую. Амінь. Будемо казати амінь, мабуть. А наступне питання. Чому вчителі Сходу не використовують до учнів любов, а не биття? І в цьому випадку усвідомлення не потрібне?
Дивіться, тут треба розуміти, що е, інколи любов, е, таку любов, ну, зовнішню там, прийняття, от, наприклад, учня е, до, до певної міри, там, до певного якогось кроку того учня, так, до певної там позиції, там, розуміння, от людина там відкриває своє розуміння, так, завдяки енергетиці там, вчителя, залежно це від вчителя, завдяки там якимось підказкам, роботі, прес, взаємодії і так далі. Якщо це е, починає викликати у людини не самоствердження, самоствердження у світлі, в істині, а самоствердження в его, тоді йде більш таки жорсткий підхід. І це необхідно, це також любов, тут треба не плутати. Якщо це хороший вчитель, він любить. І тому він е, не байдужий до таких проявів учня. І він е, може таким чином е, там, ну, там, таким е, вибирати слова або, ну, або навіть фізичною якоюсь підказкою діяти, щоб вибити це его. Так що це треба розуміти, що кожен бачить ситуацію. У вчителя очі не тільки ззаді, а всюди. Якщо це справжній вчитель. Так що будьмо. Дякую за запитання.
Дякую, дякую.
Е, наступне запитання. Е, чи можливо таким людям врешті-решт колись усвідомити, що їхня позиція невірна, чи то в них прошита така непробивна програма е, на все життя, і це типу просто такий своєрідний життєвий досвід, з яким та людина мусить народитися і прожити до відходу? Таке питання.
Ні. Ні. Тут якраз є ніколи випадкових зустрічей і взаємодії, ну, взаємного проживання в одному будинку, це коли сім'я і різні дуже люди, ніколи випадкового не буває. Тут навпаки треба розуміти, що кожен, кожна людина є вчителем ближнього. І тому е, навіть у якісь там, якась там поведінка, котра не мож, нестерпна, здається, так? Вона е, дає е, ближньому розуміння того, що від чого ця поведінка. Тобто, е, е, скажімо, ну, закаляє, підсилює характер людини, там, стан людини, дає силу проявити власну енергію, там, терпіння, там, якогось розуміння, співчуття, любові, врешті-решт. Це навпаки дуже добре. Але безталанних людей не буває. Не, нема людей, які би не... Тобто всі на рівному родились, народилися всі у рівних умовах. Навіть якщо душа там прийшла така вже розвинута і так далі, їй навпаки дається така ситуація, з якої вона повинна вийти світлою, чистою, безпосередньою і люблячою всіх, буквально кожну людину, кожну сутність, там, посилаючи їй любов. Ну, тобто люблячи і взаємодіючи, тобто це означає, будучи в єдності. А все решта, воно, ну, неприйняття будь-яке, будь-якої людини заважає людині розвиватися, пізнавати себе, розуміти, ну, врешті-решт бути сильною. Пізнати свою силу неможливо, не приймаючи будь-кого, навіть мураху, муху, яка бринить біля вуха. Не приймаючи, це людину понижує вібрацію. Комара також. Так що все треба, ну, все не випадково. <laughs> Будьмо в дусі.
Дякую, дякую. Амінь. Е, наступне запитання. Е, що заважає людині сприймати світ е, правильно? Е, думаю, що більшість людей хотіла б правильного сприйняття, але чомусь не виходить.
Не виходить, тому що людина не приймає. Не, через неприйняття не виходить, більше ні через що. Ну, є певна от, е, програма у, там, у родині, у, на, і на землі буквально. Там певні обмеження. Кожна людина знаходиться в своїх же обмеженнях, які вона, скажімо, своїм розумом собі зробила таку клітку обмежень. І е, залежить від людини, вона хоче розкривати, щоб, ну, не було цих обмежень, щоб людина могла бути здоровою, це перше, так? Бути е, радісною, друге. Це все, все заважає розум бути здоровою, перш за все, тому що людина опирається на там, медиків, на все, володіючи, ходячи в своєму тілі, людина опирається на де-інде когось, хто би їй підказав, як їй позбутися там е, якогось елементарного там горла <laughs> заболіло, чи ну, буквально чогось. От вона покладає е, надію там, чи м, взагалі впевненість, все у, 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 в руки лікаря. От ви мені вилікуєте, а сама людина не може. Ну як, як це її тіло, розумієте? Тут це виходить абсурд. Це вже людина не дозволяє собі усвідомити причини, чого в неї це, саму, самій вилікуватись. Тобто ці обмеження, розумієте, які наклала цивілізація, вони дуже неправильні. Знімаючи обмеження за обмеженням з розуму, людина починає яскравіше бачити світ. Тільки треба зрозуміти, тому що всі люди одинакові. Тобто нема людей, які би були непросвітлені, погані там чи, чи і так далі. Поганими робить їхнє сприйняття, поганими робить їхнє неприйняття, поганими робить їх, їх стан. І, і все. Це треба до кінця зрозуміти. І знімати з себе обмеження можливо все. Без обмежень людина можливо, все можливо. Е, чим менше обмежень, тим більше гармонії. Саме обмежень, які не дозволяють сприймати себе з позиції духу. Розумієте? Тим більше, чим менше обмежень, тим більше щастя, тим більше радості. Тобто знімайте з себе ці обмеження, і все буде добре. І всі люди прокинуться, просто е, розуміючи, що ці обмеження ілюзія, всі буквально. І про їжу, і про здоров'я, і про не знаю що, науку.
Все, так що будьмо в дусі. Наші передачі будуть розкривати, про які обмеження мова.
Угу. Амінь. А, наступне запитання. Е, чи правильно я зрозуміла, сприйняття цього світу як ідеального дає людині можливість відкрити серце для радості, і тоді світ стане раєм?
Так, правильно зрозуміло. Тому що насправді енергія в людині. І ця енергія творить світ. І нема де-інде на що опиратись. Людина кожна творить світ. Як вона побачить світ оцей, що вона творить, так? Світлом, проявом абсолюту, проявом єдиного потоку, то цей світ преобразиться на очах. І кожен, якщо це відчує і побачить, ну і це воно як вірус, розумієте? Стан радості, він передається. Стан вдячності передається. Як би це не було, як, в яких би жорстких умовах не була людина. Якщо вона переключиться, зніме з себе обмеження, це буде впливати на, на світ. Будьмо.
Будьмо. Амінь. Так, наступне запитання. То виходить, що садомазохізм – це не відхилення, як кажуть?
От садомазохізм – це відхилення. Тому що не треба плутати, ми розповідали про біль, це ейфорія, і садомазохізм – це людина, котра залежна від, від відчуття болю. Розумієте, це садомазохізм. А розуміння того, що біль не випадкова, і вона підказує причину, як вийти із всіх своїх тенет, це якраз є ейфорія. То, ну, біль підказує, що робити. А садомазохізм – це людина приходить до садиста і просить, ну, там, зробити їй щось боляче, тому що це їй, скажімо так, дозволяє менше там думати, там, менше думок в голові, це відволікає її від якихось проблем. От це садомазохізм, ну, але це хвороба, скажімо, ще одна хвороба, так що це різні речі. Будьмо.
Будьмо. А, і останнє запитання. А, значить, спало на думку таке питання. Просвітлений Ісус вживав тваринну їжу. Як він це поєднував?
Е, дивіться, тут треба зрозуміти таку річ, що щоб ви не вживали, е, це не, скажімо, не заважає вам сприймати світ. Вживання їжі не може завадити вам стати там якимось усвідомленим, пробудженим, навіть просвітленим. Ніяка їжа не може завадити, якщо у вас є, скажімо, намір і прагнення і так далі. Інша справа, коли людина залежна тільки від їжі, більше нічого їй в голові не, не є, так? Вона втягнута у залежність постійно, ну такі є люди, просто залежні, вони постійно хочуть, все більше і більше в них апетит роз, розгорається. То це, звичайно, і, і, і заважає їй сприймати, заважає їй працювати з собою та їжа. Тоді це інше питання, з цим треба працювати. А, а так, щоб людина не споживала, ну, скажімо так, на Тібеті ченці, вони, окрім м'яса там, у них там вже все м'ясна їжа, розумієте? І вони приходять, от є такі монахи, які вже пізнали, пізнали стан брах, брахмана, пізнали великі, глибокі ці пласти свідомості і, ну, тобто в різних станах перебувають, і це, і, але вони ж і перебувають у медитації дуже довго, є такі, що взагалі на, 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 на місяці заходять в медитацію і нічого не їдять і так далі. Але, е, значить, після того вони знову ж таки споживають те, ті м'ясні е, продукти, і це їм не заважає. Тому Ісус не, не те, що там, по-перше, він з м'ясної їжі не їв, ну, ну так, очевидно, це, це відчувається, так? А по-друге, ті продукти, які тоді були, вони, ну, ще раз кажу, не заважали йому прийняти. Це було не зосередження, у нього увага була не тільки на продуктах. <laughs> Тобто треба їсти – їв, не треба їсти – не їв. І ще, ще скажу таке, що інколи люди, котрі перестають там щось їсти, вони приходять у якийсь там запро-, на, на запрошений стіл і починають показувати, от ми там не їмо те, а ми такі особливі і так далі. Ну, в цьому проблема людини. Це проблема тієї людини, яка це, вона, е, культура споживання, вона має бути.
Є стіл там, тебе ніхто не примушує щось їсти чи не їсти, але показувати оце, що я такий особливий, це вже є егоїзм. І тому споживайте на здоров'я все, що вам не шкодить, і, звичайно, слідкуйте за тим, що, щоб не нашкодити собі і ближньому. Амінь.
Амінь. Е, ну, так згадалось просто, що Ісус там, ну, в, бі- в цій Новому Завіті, там, що ри, риба, там, ну, тобто, угу.
Ну, риба, ну це не, не м'ясо, так, ну, типу, це легше.
Риба не м'ясо, окей.
По структурі це зовсім, ну, якби інше, інша вібрація, там і так далі.
Угу.
Але, е, ну, все, і, але я скажу, що там просто була ситуація інша.
Угу.
Інколи, крім риби, там нічого не було.
Угу. Так, так.
<laughs> Тому таке.
Угу.
Але ж це не означає, що воно щось йому там нашкодило і взагалі щось могло нашкодити його сприйняттю.
Угу. Так.
Це, це абсурд.
Так. Дякуємо. Амінь.
Дякую.
Будьмо. Радіємо.